Доброго вечора всім, вельми шановні браті і сестри у Христі Ісусі. Коротше, хочу з вами поговорити на таку тему. Зразу хочу сказати, що це відео не несе осуджуючого характеру, а просто те, що я помітив, те, що, напевно, мені відкрилося. Справа у чому? От дивіться, існують от цілителі віри, да? І були якісь гуру в цьому, які зцілювали тим, що вони вірили в зцілення. Вони в це вірили, вони це робили. Дійсно, багато людей зцілювалося по їхній вірі. І вони написали книги, і по цим книгам тепер живуть всі церкви. І тепер виходить, що є школа зцілення, де ми вчимося зцілювати вірою, як нас вчили цілителі віри. О. Але ж, дивіться, є щось інше. Тобто, зцілення віри, знаєте, от помолився за людину, а вона не зцілилась. Ой, і починаєш, напевно, я мало вірю, я слабовірний, треба більше вірити. Починаєш шукати, розкачувати свою віру, там, можна молитись день, два, ну, чи раз, два, три можна молитись, да? А буває так молишся, що там людина не зцілюється чомусь. Ну, дивіться, у Ісуса так не було. Тобто я не осуджую цей метод. Якщо він працює і люди все-таки отримують зцілення, ну це круто. Але є щось більше, розумієте? От я що помітив, є щось більше. Є зцілення від дару, зцілення, розумієте? Тобто можна вірити, я вірю, що можна зцілювати, я вірю, що я покладу руки на хворих, і вони будуть здорові, я в це вірю, і через мою віру, я дуже вірю, я молюсь, я молюсь, давай, давай, опа, yes! Або, а, ні, або зцілив, а потім щось людина десь там, якісь симптоми з'явились, ой, ти мало вірив, там, чи я мало вірив, ну, чи, ну, ви самі знаєте, яка історія буває, ти там щось десь не так повірив, або там десь засумнівався. Ну, я такого не читав просто у Біблії, ніде в Новому Заповіті, щоб так було. Дивіться, цілителі від дару зцілення. Тобто, як Ісус робив. На нього зійшов Дух Святий, і Дух Святий повів його на служіння. Ісус зцілював, бісів вигонював. Ісус учням своїм сказав: Ідіть і робіть те саме. Він на них що розробив? Він на них дунув Духом Святим, вдихнув в них від Духа Святого і сказав: ідіть. Тобто він їм дав дар. І вони йшли, вони не зцілювали вірою. Ми віримо зараз, вони не робили це від себе. У них був просто дар. Вони просто підходили, казали бісам, біси так, тікайте, біси тікали. Вони підходили, клали руки, люди зцілювалися. Вони коли пішли, от той випадок, що в Діяннях написано, що підійшли до каліки і сказали: встань, Ісус тебе зціляє. Да? Він став і пішов. Грошей немає, але що маю, то даю тобі. Встань і йди. Да? І він встав і пішов. Все. Все. Це не те, що він був вірою великою. Розумієте, віра в цьому випадку, вона йде як додаток. Вона просто в цьому присутня. Коли є дар, то в ньому вже й присутня, закладена і віра, і все, що треба. Віра, бачення, там, ну, тобто все, що треба. Розумієте, коли є дар, то просто людина отримує цей дар, і в цій дарі вона вже автоматично є віра, да, все, що для цього треба в цьому дарі, що людина просто підходить, каже: встань, іди, людина встає і йде. Тобто це не те, що там навіть віра, а це просто є розуміння, є впевненість, є віра, розуміння, впевненість в тому, що я підійду, да, і я скажу, і він стане. Бо я колись теж вчився вірити. Я помолився за людину, я пам'ятаю, зустрічався там з однією дівчиною, у неї була хвороба якась невиліковна. І що якщо вона перестане приймати ліки, вона могла б померти. А я так відчув, що зараз я помолюсь і вона буде зцілена. Я помолився за неї вірою, що я вірю, бо я читав Біблію, що покладу руки на хворих, вони будуть зцілені. Я помолився за неї і кажу: все, ліки більше не приймай. <laughs> Ну і вона, насправді, вона не отримала зцілення, розумієте? І якщо б вона мене послухала і перестала приймати ліки, вона могла померти, і я був би винен. Я сказав: ліки не приймай. Хоча, можливо, через віру вона б і отримала б зцілення. Тут таке, знаєте, ну, це якийсь, може, там максимум 10% зі 100, напевно. Ну, можливо, мало віри. От, ну, от і виходить, да? Мало віри, багато віри чи багато віри. Но коли є дар, Тоді просто я знаю, що в мене є дар. Я просто знаю, я впевнений, я це розумію. Да? Я просто підійшов, сказав, встань, йди, людина стала і пішла. Мені не треба казати, так, я думаю, да, мені так кажеться, мені так здається, а ну там спробуй, да, так, а ну так. Я знаю, що я підійшов, сказав, людина, встань, йди, він встав і пішов. О. Як це робив Ісус, як це робили апостоли. О, тому я не кажу, що там хтось там неправильно щось робить. Тут є такий метод, так, люди вірою зцілюють, але є інший метод, коли зцілення йде саме від дару зцілення. О. Тобто я для себе обрав такий спосіб, тобто я хочу мати дар зцілення, і я молюсь, щоб Бог мені дав мені цей дар зцілення. І тут я вірю, отут я прикладаю свою віру. Я вірю, що я отримую цей дар. Я вірю в це. У мене буде дар, я буду ходити. Я дуже хочу. Якщо не мені, бо ну, я так просто думав, може Бог скаже, ти ж просто барабанщик, ти повинен служити в прославленні, а дар я дам комусь іншому. Якщо у Бога такий розклад, добре, тоді я дуже бажаю, щоб Бог дав багатьом людям, але саме дар, такий дар. Тому що зараз є багато людей в цій війні скалічених, багато постраждалих, які потребують зцілення. Не зцілення вірою, не зцілення, а можливо, да, а можливо ні. Або можливо просто мало повірив, а тому ти не зцілився. Ні. Я хочу справжній дар зцілення або для себе, або для інших людей, кого Бог оприділив для цього служіння зцілення. Але я бажаю, щоб таких людей було багато, які справжній дар. Тобто, коли я приходжу, чи хтось приходить, каже, все, Господь зціляє тебе, зараз нога відростає. Нога бац, в секунду відросла. Бац, Бог зцілює тебе, прийми зцілення одразу, вмить. Бац, людина отримала нове око. Або нову руку. Що-небудь. Просто зникли в секунду всі опіки. Ну будь-що, розумієте? Просто, просто сказав, Ісус тебе зцілює. Бо в ім'я Ісуса будь зцілений. Все, одразу. Оце справжній дар зцілення. Це коли я впевнений, я знаю, що в мене це дар, я впевнений. Тобто це те, що робив Ісус, це те, що робили апостоли. Я знаю, я впевнений, віра тут уже йде просто як додаток до цього. Це навіть більше, ніж віра, я знаю. Я підходжу, я знаю, бо я знаю, воно в мене є. Да? Я це розумію, бо я маю впевненість в цьому. Я підходжу, кажу, людина зцілюється. Все, одразу.
Де таке є? У кого таке є, такий дар? Де про такий дар проповідується? Забули про це. Забули. Я не чув про це. Давно вже не чув. Можливо, колись і чув, але так, що навіть не пам'ятаю, щоб хтось про це казав. Багато є просто про віру. Віру, віру, лише віра, ми зцілимо вірою, а дар? А я хочу дар. Так само, як про інші мови. На мовах розмовляємо. Ми розмовляємо мовою дир-дир-дир-дир-дир, а потім воно розвивається. Треба розвивати. Так апостоли не розвивали нічого. Але добре, якщо розвиваєте, кажуть. Це ще добре, розумієте? Я чув таке, що кажуть, ти просто стань і просто бурмочи що-небудь, бурмочи, бурмочи на твій погляд, що тобі в голову приходить, а воно якось само прорве і підуть інші дари. Ну, тут я не <laughs> знаю, тут уже, ну, для мене це дивно. Я не хочу щось осудити, когось образити, якщо хтось буде там дивитися і таким займається. Ну, блін, це взагалі неправильно. Ми, якщо маємо іншу думку, або хтось має неправильно, а хтось почав мати правильну думку або бачення, не можемо ми нікого один одного осуджувати. Нікого. А зараз це дуже прийнято в християнстві. А той там такий там, ну, і погані слова там ще можу сказати. Ні. Коротше, дар зцілення повинен бути. А, і да, насчет, з приводу мов, да? Мови, розумієте, вони, на них зійшов Дух Святий, вони просто почали говорити на інших мовах. Просто все. Вони не казали дир-бир-бир, дир-бир, або вони нічого від себе не видали, вони просто отримали дар і почали просто розмовляти. І все. От так само дар, просто дар. От я так хочу жити, я хочу жити, просто мати дар, а не вижимати щось з себе. Ну так, воно в нас є. Кажу, воно в нас є, треба. Я хочу, щоб воно реально було, як було по-справжньому. Отак от. По-справжньому. О. Так, що ще хотів сказати? Все, дякую за увагу. Я думаю, що так все зрозуміло. О, що я мав на увазі. Щось дуже важливе забув. Ну, значить, інший раз ще дорозказуємо. Все, дякую за увагу. До побачення, до відзення, до забачення. Як там ще можна?